Друзі, всім привіт! Хочу вам розповісти та показати у цьому відео, як швидко та легко збирати цікаві паки, піки за допомогою однієї функції PALETOOLS. Може, ви про неї не знали і не вміли нею користуватись. Тому зараз разом розберемось і подивимось. Також, друзі, нагадую, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку під цим відосом, написати коментар і підписатись, якщо ви ще дивитесь не підписані. Так. І так, друзі, зараз я вам покажу, як швидко та легко за допомогою однієї функції, яку ми ще не використовували, збирати СБЧ. Так, типу таких, як Пік 92+, де є дві збірки з різним рейтингом. І зараз в нашому клубі є реально багато гравців, і щоб швидко їх знаходити, ця функція нам дуже допоможе. Полетіли. Так, вмикаємо наш PALETOOLS. Є, запустили. Знаходимо в СБЧ збірочку і почнемо з восьмої збірки. Полетіли. Так, ось ця функція називається Update Multiple Player. Натискаємо і бачимо перед собою багато гравців. І зараз з цього піку нам падає багато гравців євро. Ну, вибираємо теж облака, Забіцера, і нам треба один TOTS. Один TOTS, один TOTS, кого ми візьмемо? Бастоні падає зараз, беремо Бастоні. Є. Далі повертаємось. Use Squad Builder. З 3 по 8 ставимо рейтинг. Запускаємо. І все, пік зібрався. Ну, можна перевірити, там десь удешевити, бо я бачу, що збірка дорожча стала, тому ми одного, наприклад, гравця можемо прибрати. І отак ми швидко знайшли гравця, який нам потрібен, не потрібно класти там фільтри справа. І все виходить, бачите, як легко. Зараз зберемо ще раз восьму збірочку. Ой, дев'яту, точніше, збірочку зберемо. Восьму ми тільки що збирали, то це зря злили. Ну нічого, треба бути більш уважнішими. Знову ця функція Update Multiple Player. Так, знаходимо, кого у нас там сьогодні буде жертва. Так, дивимось, Забіцер нам треба. От Невеш підійде. І зараз ще знайдемо якогось топцика. Заїр Емері падає рідко. О, Карді падає зараз. Тому є Use Squad Builder. 4 по 6 має вистачити. Вистачає, дивіться, оп, збірка зібрана. 2 секунди. Вибрали гравців, які нам не потрібні одразу. Бачу реально великий список гравців. Також вам рекомендую, щоб у вас були вімкнуті функції Wide Mode, Grid Mode. Це вам дуже допоможе. І дивіться, збираємо. Є. І тепер для вас, друзі, відкриваємо одразу ці ж 4 піки, які я вже до цього зібрав. Полетіли перші. Ай-яй-яй. Коло Муані. Добре, забираємо його, дублікат. Наступний пік. О боже, Муса, добре, хай буде Муса.
Oh my God! А це вже знущання EA Sports. Ну ладно. Ну і третій пік. Адама Траоре. Забираємо його. І також знову їх віддамо в ці піки. Познаємо, хто в нас є, хто нам не потрібен. Тому, друзі, користуйтесь. І також зараз ще покажу, де вмикається ця функція, якщо вона у вас вимкнута. Заходите от в налаштування PALETOOLS, і у вас має бути вимкнуте оце Add Multiple Player to Squad. І все, і буде вам радість. Легко, просто та швидко. Користуйтесь, друзі.